Ну що, всім привіт.
Блять. Привіт, блядь.
Всім привіт, друзі! З вами я, Believer вісімнадцять, і що ж, сьогодні ми пограємо в Roblox. Так що перейдемо до... Так, друзі, що ж, зараз Warning, the game has jump scares. Так що приготуйтеся до того, щоб обсиратися. Або, не знаю, принесіть чогось смачненького собі, щоб вам було цікаво дивитися це відео. School. Школа. Here I'm E. Looks like a scary place. Е, нам потрібно знайти кімнату менеджера. Єбать, хулі ти дивишся там на мене, долбойоб. Так, ну. Давайте з вами оглянемо все тут. Та, блядь, якось не страшно, нахуй. Я таких скримерів вже дохуя бачив. Так що мені похуй, чел. Manager room. Так, тут закрито, нам каже головний герой. Maybe a key somewhere here. Так, нам потрібно знайти ключ. Uh, find the manager room, key and enter the room. Так. Давайте знайдемо самий ключ. Єбать, звісно, тут стільки всього проходів, я в ахуї. Да, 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 блядь. Єбать, як страшно. А, я прям злякався нахуй. Так це що? You deserve it. Так, тут ніхуя у нас немає. Ну що ж, йдемо далі. Так, тут у нас ще одна записка. I He knows me, he knows my place, he knows who I am, he knows why I came. Короче, хто зрозумів, то зрозумів. Що я прочитав. Чи, напевно, ви ніхуя не зрозуміли. Ладно. Тут теж ніхуя немає. Що тоді? Йдемо наліво зараз? Ну так. Та оці скрімери, блядь, це, це не стрьомна хуйня. Оце мене пугать. Так, uh, this is not school. Це не школа. О, ключ.
Так, а ключ, напевно, від тої кімнати. Ну що ж. Давайте тоді йти в ту кімнату. Так. Я відкрив. І беру одразу ще один ключ. Та я знаю, куди це йти. Пам'ятаю. Так, тепер нам в клас Б, друзі, потрібно. Це знову йти сюди. А потім праворуч. А, ні. Почекай. Клас більш сюди десь. Блять, я вже трохи заплутав. Це С клас. А клас Б. Е... А ось тут, да. Ось ця двері. Я пройшов. Так, відкриваємо. Та що ти там, блядь, що родиш? Що тут у нас є? Е... Так, у нас тут немає ключа. Тепер нам потрібен ключ від спортзалу. Так, друзі, я знайшов нарешті ключ, я щось тут ходив, ходив хвилину, і ось ключ. Він ось тут був, я просто його не помітив. А, йдемо відкривати кімнату. Room. Так. Потрібно пройти сюди і потім ліворуч. Так, і що ж. Давайте тоді. Відкривай. This is a create looking at her some here. What should we do? А, у нас є вибір. Нам залишитися в школі або втекти. Давайте втечемо з цієї школи. Я обираю цей варіант. Find the exit door. Ух, блядь. Так, е, треба тікати. Нахуй звідси. Бля, йобаний лабіринт. Ебать тут вообще нахуй. Так, ну за мною ця Бля. Що ж, друзі, на цьому все. З вами був я, Believer сімнадцять. Думаю, ми ще з вами будемо грати якийсь іще режим Роблокса, так що не перемикайтеся. Всім пока!
Блять, як мені холодно, сука. Я замерз нахуй.
Блять. Включи цю хуйню. А, блять.